Що тобі обов'язково бити тісто з такою силою. Так чи інакше у неї вийшли непогані шматочки.
Ага.
Тепер в хід йдуть барвники. Вау, які ж гарні кольори. Упс, схоже, з останнім шматочком виникла проблема. Там повинно бути хоч щось. Отож, тепер вона точно видавила все. Професор, я нічого не бачу. Бідолашний, він, напевно, щось не так зрозумів. Фух, здається, з ним все гаразд. Ну, на чому ми там зупинилися? Ах так, кольорове тісто. Добре, що у сестри під рукою виявився ще один тюбик. Тепер нам потрібно добре розім'яти це тісто і зробити з нього ось такі ковбаски, а потім з'єднати в одну велику. У нас має вийти гарний різнокольоровий равлик. Сестра додає трохи солодкого посипання і можна відправляти це в духовку.